Мене звати Андрій Коваленко, і я народився та виріс у Сумах. Моє життя ніколи не було особливим, але я завжди любив своє місто. Усе змінилося з початком війни. Мій будинок знаходиться у самому центрі, тож з перших днів я бачив, як війна проникає у наше повсякдення. Того дня, коли сталася ця історія, ранок був напрочуд тихим. Небо було похмурим і здавалося, що нічого не віщує біди. Я саме повернувся додому після закупівель у магазині, коли почув перший вибух. Земля здригнулася, а я автоматично кинувся у підвал. Проте я не встиг. Вибухова хвиля буквально вибила двері з петель і мене відкинуло назад. Наступні кілька секунд я чув лише гул у вухах. Коли прийшов до тями, зрозумів, що опинився під завалами. Усе навколо було темним, повітря стало важким, і я ледве дихав. Я намагався рухатись, але моє тіло відчувалося наче паралізованим. Голова розколювалась від болю, а дихання ставало все важчим. У цей момент я подумав, що це кінець. Я почав згадувати своє життя. Дитинство, молодість, своїх близьких. Найбільше перед очима постало обличчя мами. Моя мама померла всього кілька місяців тому. Вона була для мене всім, моєю підтримкою, другом і порадницею. Я відчував, як у серці наростає туга за нею. І саме тоді я втратив свідомість. Я впав у темряву. Але це було не небуття. Там, у глибині свого підсвідомого, я побачив маму. Вона стояла переді мною такою, якою я її пам'ятав. Теплою, лагідною, улюбленою. Її усмішка заспокоювала, а очі випромінювали якусь неземну любов. Спершу я не міг повірити, що це вона. «Мамо, це ти?» – запитав я, і її голос пролунала так чітко, ніби вона справді була поряд. «Андрію, сину, я тут», – сказала вона. «Тобі зараз важко, але ти мусиш триматися. У тебе ще є місія на землі». Я хотів спитати, що вона має на увазі, але слова не виходили. Я тільки стояв і дивився на неї, боячись, що це видіння зникне. «Сину, я зараз у місці, де відкривається все, і минуле, і майбутнє», – продовжила вона. «Я знаю, що тобі здається, що все втрачено, але це не так. Я прийшла сказати, що війна закінчиться, Росія скоро зупиниться, у них не залишиться ракет, цей терор завершиться». Її слова прозвучали, наче промінь світла серед темряви. Я слухав і не міг зрозуміти, чи це правда, чи лише моя уява. Але її голос був таким впевненим, що я почав вірити кожному її слову. Я відчував тепло, яке розливалося моїм тілом, і це давало надію.
«Ти зараз у небезпеці, але не бійся», – продовжувала мама. «Люди знайдуть тобі, витягнути з-під завалів. Ти маєш жити, щоб допомагати іншим, щоб бути прикладом сили і віри». Її слова були наповнені таким спокоєм, що я почав відчувати, як зникає паніка. Я запитав у неї: «Мамо, чому ти пішла від нас? Я так тебе потребую». Вона лише усміхнулася і відповіла: «Моє завдання тут завершилося, але я завжди поряд, сину. Я бачу тебе, я чую твої молитви, і сьогодні я тут, щоб підтримати тебе». Ми говорили, здавалося, лише кілька хвилин, але ці слова змінювали мене. Я відчував, що вона тут не просто так. Її слова про кінець терору і перемогу України були тим, що мені потрібно було почути, щоб вижити. Раптом її образ почав розмиватися. Я хотів зупинити її, але вона сказала: «Ти прокинешся, і все буде добре. Не забувай, що життя – це дар, а ти маєш ще багато зробити». Її голос почав віддалятись, і я відчув, як темрява навколо мене змінюється. Я прокинувся від звуків людських голосів. Мене витягали з-під завалів рятувальники. Я ледве міг рухатись, але в душі відчував незвичайний спокій. Це був той момент, коли я зрозумів: я живий, і це не випадковість. Коли мене витягли, я побачив небо. Воно було сірим і задимленим, але я вперше за довгий час відчув, що це не кінець. Рятувальники говорили зі мною, перевіряли мої рани, але я думав лише про слова мами. Її голос звучав у моїй голові так чітко, ніби вона щойно зі мною говорила. Мене доставили до лікарні. Лікарі казали, що я народився в сорочці, бо залишитися живим після такого удару – справжнє диво. Я лише мовчав і думав про свою місію. Що це за місія? Чому мама сказала, що я маю залишитися на землі? Декілька днів я провів у лікарняній палаті, розмірковуючи над тим, що сталося. Мої сусіди по палаті, інші постраждалі, розповідали про свої історії, але ніхто з них не бачив нічого подібного до мого видіння. Це змушувало мене відчувати, що я отримав особливий знак. Після виписки я повернувся додому. Мій будинок був зруйнований, але я знав, що це неважливо. Головне, я живий. Сусіди, які бачили мене після обстрілу, називали мене щасливчиком, але я знав, що це не просто удача. Мама врятувала мене, я почав ділитися своєю історією з іншими. Спершу це були друзі та рідні, але потім про мою історію дізналося більше людей. Я розповідав, що мама сказала мені, що ракети закінчаться, що терор припиниться. Люди слухали і плакали, їм потрібна була ця надія. Коли я розповідав свою історію, я бачив, як очі людей змінювалися. Вони починали вірити, що це можливо, що навіть у найтемніші часи є промінь світла, і це світло не згасне, доки ми боремося.
Моя мама була звичайною жінкою, але для мене вона завжди була героїнею. І навіть після її смерті вона залишилася моїм янголом-охоронцем. Я завжди відчуваю її присутність, коли мені важко. Її слова про мою місію стали моїм дороговказом. Я почав допомагати іншим людям, які постраждали від війни. Це були родини, які втратили свої домівки, солдати, які поверталися з фронту. Я відчував, що кожна добра справа – це частина моєї місії, про яку говорила мама. Час минав, але її слова залишалися зі мною. Я бачив, як поступово зменшується кількість обстрілів. Люди починали вірити, що перемога можлива, і я вірив разом із ними. Я бачив це у своїх снах, відчував у своїй душі. Одного разу я знову побачив маму уві сні. Вона сказала мені: «Я пишаюсь тобою, сину, ти йдеш правильним шляхом. Пам'ятай, що добро завжди перемагає». Ці слова стали для мене джерелом сил у найважчі моменти. Я зрозумів, що місія, про яку говорила мама, це не просто вижити, це надихати інших, підтримувати їх, допомагати їм вірити в краще майбутнє. І я роблю це щодня, крок за кроком. Моя історія стала відомою навіть за межами Сум. Люди писали мені, ділилися своїми переживаннями. Я розумів, що моя мама дала мені більше, ніж другий шанс. Вона дала мені можливість змінити цей світ. Я почав писати книгу про свій досвід. Це історія про війну, біль і надію, про маму, яка навіть після смерті змогла підтримати мене. Ця книга – мій спосіб залишити щось важливе для наступних поколінь. Я часто думаю про те, як багато людей втратили своїх рідних у цій війні. Я хочу, щоб вони знали, що їхні близькі завжди поруч, що їхня любов сильніша за смерть, і що ми маємо боротися заради них. Моє життя стало складнішим, але водночас наповнилося глибоким сенсом. Я знаю, що попереду ще багато труднощів, але я готовий їх подолати. Бо я відчуваю, що мама й досі поруч, підтримує мене. Мій шлях лише починається. І хоча війна залишила свої рани, я знаю, ми переможемо. Україна вистоїть, ракети замовкнуть, і на нашій землі знову буде мир. Я бачив це, і я вірю в це, як ніколи раніше.